Миргород. У місті розгорнули два цілодобові пункти обігріву, повідомляє прес-служба Миргородської міської ради. Мешканці та гості міста зможуть зігрітися за адресами вулиця Гоголя, сто шістдесят сім та Петрівська, вісім. Всього на Полтавщині обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій спільно з місцевими органами самоврядування відкрило більше ста пунктів обігріву. Полтава. За інформацією Полтавської облдержадміністрації, за державною програмою у дві тисячі шістнадцятому році на Полтавщині дев'ятнадцяти сім'ям учасників АТО виплатили компенсацію на придбання житла. Загалом на реалізацію програми компенсації вартості житла сім'ям учасників АТО в Полтавській області виділили понад мільйон гривень. Також двом військовослужбовцям із Кременчука, які втратили функціональні можливості нижніх кінцівок, придбали квартири. На їх купівлю з держбюджету надали майже півтора мільйона гривень. Кременчук, сьома та восьма амбулаторії загальної практики сімейної медицини, що розташовуються у приміщенні колишньої автозаводської поліклініки, планують перенести в місця, більш доступні для пацієнтів, повідомляє прес-служба Кременчуцької міської ради. За словами заступника міського голови Ольги Усанової, велика частина державних видатків на утримання медичної сфери у випадку двох амбулаторій сімейної медицини витрачається на оплату оренди та комунальних платежів. Також амбулаторії планують перенести у нові приміщення багатоповерхових забудов. Вони розташовані ближче до місця проживання громадян та транспортних розв'язок, якими рухається громадський транспорт.